Шановні мешканці Сумської області, в першу чергу хочу звернутися до вас в питанні власності. Бо саме ви є власниками тих об'єктів, які знаходяться на території Сумської області, але які є в управлінні Сумської обласної ради. І мова йде про такий об'єкт, об'єкт як Сумський обласний центр надання крові. Бо саме цей об'єкт має двадцять п'ять відсотків власності Сумської обласної ради. До цього цей об'єкт мав сто відсотків, але по рішенню сесії Сумської обласної ради отримав шістдесят відсотків. І відповідним рішенням вже перейшов в приватні руки сто відсотків. Але наразі маємо двадцять п'ять відсотків. Чому так? Це в першу чергу питання до місцевих представників влади, сільських, селищних, міських голів, бо вони мають пряме відношення до прибутку від об'єкту, який є у власності територіальних громад і якими є в уп-, і які є в управлінні обласних рад. Це в першу чергу питання до місцевих представників влади. І місцеві представники влади повинні з'ясовувати всю інформацію тих об'єктів, які знаходяться в управлінні обласної ради, але власниками яких є територіальні громади сіл, селищ, міст Сумської області, а вони є представниками територіальних громад. І за моєю інформацією, Токар на той час був представником, повноваженою особою по питанню цих двадцяти п'яти відсотків. Що він робив, як він робив, який сенс був, який був розвиток в питанні інтересів територіальних громад, я не знаю. Але факт є фактом. Тобто він був і там мав якісь інтереси. Але що від цього отримали територіальні громади, невідомо. Шановні мешканці, шановні виборці, в першу чергу давайте вивчати, розуміти, читати базове законодавство. Це місцеве самоврядування в Україні, це Конституція України, це закон України про статус депутатів місцевих рад, це закон України про Європейську хартію місцевого самоврядування. Бо саме це базове законодавство надає відповіді на дуже багато питань. І ми, коли будемо це читати, розуміти і відповідно робити аналіз діяльності колишніх представників влади і сьогоднішніх, ми будемо розуміти, кого обирати і як рухатись. І я вас закликаю приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії і разом вирішувати ті нагальні питання, які накопились за період двадцять п'ять років. Бо питань дуже багато, їх треба вирішувати. Але все починається з кожної людини. Якщо у людини є бажання, є результат, є натхнення, то він обов'язково буде цим питанням перейматися і робити якісь дії. Запрошую всіх приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії і разом рухатись вперед. Я всім вам дякую. До побачення. Все буде добре.